Корзинка з овочами. Отже, в нас є корзинка, і нам необхідно зібрати в неї лише овочі. Але ми не знаємо, що з цього овочі. У нас є купа варіантів, тому давайте розбиратися, де в нас овочі. Перець – це овоч, беремо в нашу корзиночку. Буряк – це в нас також овоч. Беремо в нашу корзинку. Огірок – овоч, також беремо з собою. Морква беремо з собою в корзинку. Баклажан – овоч, беремо з собою. Часник також беремо з собою. Дерево – це в нас не овоч, це в нас рослина. Так, це в нас не овоч. Груша в нас не овоч, це фрукт. Слива в нас не овоч, це фрукт. Сонечко в нас не овоч і не фрукт. Виноград. Ні, це в нас не овоч. Гарбуз. Це в нас овоч. Яблуко. Ні, це в нас фрукт. Капуста. Це в нас овоч. Картопля. Також овоч. Томат або помідор, так? Овоч. Ґрунт – це те, в чому ростуть наші овочі, але це не овочі. Вода – це те, за допомогою чого фрукти та овочі ростуть, але це не овоч. І ось тут у нас заховалася цибулина. Цибулина – це овоч. Ми також її беремо. Ми зібрали нашу з вами корзинку з овочами. Дуже добре.